Аномальні явища, до них належать НЛО, полтергейст, різні незрозумілі феномени. Значна частина людей сприймає НЛО та аномальні явища як диво. Але ось реальний випадок. Вперше побачивши літак, що приземлився, африканські дикуни сприйняли це як диво, а пілота як Бога. Але все відбувалося за законами природи, і це диво було дивом від невігластва. Давайте поміркуємо, чому прибульці з так званих надцивілізацій найчастіше демонструють низьку моральну поведінку, опромінюють людей і ті помирають, наводять жах на тварин. Чому люди, які мали контакти з НЛО, чули, що їхня мета – врятувати людство від катастрофи, що насувається, але при цьому прибульці викладають землянам вкрай спотворене вчення про Бога. Чому ті, хто мав контакти з гуманоїдами, тривалий час відчувають сильний головний біль, психічні розлади, пригнічений стан духу, пригноблення від насильства? Науковці, які довгий час досліджували феномен НЛО, дійшли висновку, що віра в добрих інопланетян – це дитячі мрії людства, що вимирає. Демони пекла приходять до людей у вигляді прибульців. Вони несуть страх, жах та горе. Їхня сутність – зло, їх пришестя – сутінки людства і передвістя швидкого кінця.